Доброго дня! Сьогодні ви повинні розібратись з терміном Конституція України. Це наша тема уроку, основний закон держави. І так, звертаючись до вашого підручника, це сторінка 63, звертаємо увагу на те, що слово Конституція дійшло з Риму і означає устрій. У нас в державі цей термін з'являється у 1710 році. Гетьман Пилип Орлик так назвав розроблений ним документ з козацькою програмою. І цей документ він назвав «Пакти Конституції прав і вольностей війська Запорізького». Як ви бачите, написано, що Конституція має вищу юридичну силу. І Конституція має особливий порядок прийняття. Тобто, якщо закони приймає парламент, і іноді закони приймаються на референдумі, то Конституцію так просто змінювати не можна. Конституція приймається за спеціальним порядком, під спеціальною процедурою. У нашій Конституції є стабільність, вона має установчий характер і за визначенням Конституція – це основний закон держави, який приймається в особливому порядку, має найвищу юридичну силу та підвищену стабільність, установлює основи життя суспільства та державного устрою. Особливості Конституції є те, що Конституція має найвищу юридичну силу. Також Конституція має особливий характер прийняття, підвищену стабільність, як я вже казала, особливий порядок унесення змін і установлений характер. Самостійно, будь ласка, ознайомтесь зі статтями 8, 154, 155 та 156 статтями. Перейдемо далі. 159 стаття, ви її розглядаєте, та приклади Конституцій у інших країнах. Ви повинні знати, що наша Конституція була прийнята 28 червня 1996 року. Вона складається з преамбули та 14 розділів. Також ви повинні запам'ятати, що преамбула Конституції України – це своєрідний вступ до основного закону.
Він указує на народні витоки Конституції, проголошує мету розвитку та зміцнення демократичної, правової, соціальної держави в Україні, відзначає наступність Конституції з актом проголошення незалежності, а саме 24 серпня 1991 року. В преамбулі обов'язково говориться про те, що Конституцію було прийнято від імені українського народу. У Конституції говориться про те, що Україна має суверенність, демократію, що Україна наша соціальна держава, що Україна є правовою державою. В різноманітних статтях Конституції, як зазначено у підручнику, є повноваження Конституційного суду. Говориться про те, що до Конституційного суду входять 18 суддів, їх призначають на 9 років для забезпечення рівності і гілок влади. 6 суддів назначає президент, 6 назначає Верховна Рада та з'їзд суддів визначає ще 6 кандидатур. Йдемо далі. Конституційний суд вирішує наступні питання про відповідність Конституції України, це є конституційністю законів та інших актів у випадках, передбачених Конституцією, здійснює офіційне тлумачення законодавства. Це показано у наступних статтях. Таким чином підведемо підсумки до теми «Конституційні основи України». Основними поняттями є конституційне право, конституційне законодавство, джерела конституційного права, державний суверенітет, правонаступництво, конституційний процес, конституційний договір, конституція, найвища юридична сила та поділ влади. Ми повинні вивчити наступні питання: загальна характеристика конституційного права, передумови прийняття і загальна характеристика Конституції України, основні етапи розвитку української державності, політика правове закріплення суверенітету, особливості політичного режиму, форми правління та адміністративно-територіальний устрій України. І так, як вже казалось, конституційне право є головним в нашій державі. Воно складається з предмету, та методу. До предмету відносимо всі суспільні відносини, до методу способи та засоби. Конституційне право регулює установлення, зобов'язання, дозволяння та там є заборони. Конституційне право, як я вже казала, це система норм, що врегульовує найважливіші суспільні відносини, які складаються в процесі організації та здійснення державної влади. Основним джерелом конституційного права є Конституція. Конституція – основний закон держави, який закріплює суспільний державний лад, систему, порядок утворення і компетенцію органів державної влади, виборчу систему, основні права, свободи та обов'язки громадян та інші важливі державні стосунки. І в галузі правових інститутів визначає принципи регулювання суспільних відносин. Джерела конституційного права бувають природними та позитивними. Конституційно-правові відносини бувають між суб'єктами, об'єктами і, звісно, у конституційно-правових відносинах є зміст. Наприклад, партія зелених, право на життя, народний суверенітет, вирок суду, громадянин, місцевий бюджет, вибори, директор школи, голосування, президент, мер. Тільки до об'єктів буде відноситися народний суверенітет та місцевий бюджет. До суб'єктів цих слів будуть відноситися президент, громадянин, мер, партія зелених, директор школи. До змісту будуть відноситися право на життя, вибори, голосування та вирок суду. Далі йдемо. Конституція України була прийнята, як я вже казала, 28 червня 1996 року. Складається з 15 розділів, має 161 статтю. Якщо ви були уважні, то подивіться і порівняйте цей момент з параграфом 9. Властивості Конституція: нормативний, установчий характер, має програмовий ідеологічний характер, високий ступінь стабільності, має юридичну базу для законодавства, має специфічний предмет регулювання суспільні відносини, здатність до стимулювання суспільних відносин, розробляється і приймається в особливому порядку, має високий ступінь захисту з боку держави, має вищу юридичну силу та право наступництва. Функції обов'язково юридична, політична, установча, ідеологічна, гуманістична, обмежувальна та консолідуюча. Будь ласка, вивчіть їх.
Основним етапом розвитку української державності ви повинні запам'ятати, що на нашій території були наступні державні утворення. Це Київська Русь, Козацька держава, Українська Народна Республіка, Радянська Україна, Незалежна Україна. І ви запомніть наступну таблицю. Коли були ці держави, це хронологічні межі існування, форма державного ладу і пам'ятки правової культури. Це ваше перше завдання. Державний лад в Україні це складається з форми правління, політичного режиму та територіального устрою. Вашим домашнім завданням є відкрити 71 сторінку вашого підручника та відповісти на питання 4, 5, 6 письмово. Вивчити параграф 9, підготуватись до тесту.